Продовжуємо огляд електричного інструменту від торговельної марки Parkside, і цього разу у нас на огляді буде відбійний молоток. Іде він упакований у фірмовому пластиковому кейсі. В комплектацію у нас входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки його до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Для того, щоб можна було змащувати редуктор на даному молотку, в комплектацію входить баночка з мастилом. Відповідно, редуктор на даному молотку виконано з металу, корпус, де розміщений двигун, виконано з пластику. У верхній частині на редукторі виконана кришка, відкрутивши яку можна провести змащування редуктора. Проте в комплекті безпосередньо з даним молотком ключа немає. На даному молотку встановлено патрон SDS Max, також в комплектації для зручного його використання є додаткова ручка утримання, яка обладнана храповим механізмом для зручного регулювання. В передній частині на двигунові зазначено основні його технічні характеристики, модель, серійний номер та рік виготовлення. На даному молотку двигун має вертикальне розміщення, а основна ручка утримання виконана антивібраційною. Також для того, щоб можна використовувати даний молоток, в комплектацію входить одна піка та одне зубило. Працює даний молоток від промислової мережі 220 вольт, потужність двигуна становить 1,3 кВт, а сила удару 15 джоулів. Кабель живлення виконано з прорезиненого матеріалу, довжина якого становить 3 метри. Для комфортного утримання даного молотка в руках основна та додаткова ручка утримання має обрезинову вставку. Крім того, додаткова ручка утримання може обертатись на 360 градусів. Кнопка увімкнення розміщена в верхній частині основної ручки утримання та має кнопку фіксації. На цьому у нас огляд електричного відбійного молотка від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.